Всім привіт! З вами Матвій Абрамчук. У мене нова рубрика на каналі «Приготували». Сьогодні ми будемо готувати смачні сухарики. Погнали! У нас два різні хліба. Білий тост і тост з висівками. Нарізаємо хліб квадратиками. Тепер ріжемо другий хліб. Виберіть, який хочете хліб на сухарики. Будь-який. Бачите, ми вже нарізали сухарики. Спеції треба такі: сіль, перець, італійські трави, часник сушений і олію. Попередньо ми включили духовку на 170 градусів і перемішали сухарики. Ось такі у нас вийшли сухарики. Включайте своє кіно любиме і дивіться. Всім пока!